Погляньмо на Ерос. Це давнє божество сьогодні є панівним нечистим духом в світі. Йому приносять найбільшу кількість людських жертв у вигляді незайманих молодих тіл, убитих ненароджених немовлят, розірваних внутрішніх органів в результаті протиприродного сексу. Жертви Еросу – це заражені і померлі від венеричних хвороб. Заради Еросу розлучаються, зраджують, здійснюють самогубства, покидають, залишають дітей. Сьогодні біс Еросу живе в мультфільмах, в коміксах як ходячий феромон, здатний спокусити кого завгодно на що завгодно. Це його суперздатність – стимулювати центр задоволення в головному мозку. Шанувальники демона Еросу підтримують величезну індустрію насильства, розпусти і смерті. Порноактори вмирають рано від зараження і розриву внутрішніх органів. На нашому каналі Юлія Станіслав Салтаненко ви зможете знайти багато медичних відео на тему сексу.
Дружина священика відвідала вмираючого чоловіка. Він помирав від раку прямої кишки. Він практикував анальний секс і втратив життя через це. Перед смертю він хотів покаятися, що так нашкодив своєму тілу. Жінка захворіла на рак клітора, на рак вульви. Це дуже важкий ступінь, стадія раку. Вона вмирала у тяжких стражданнях. У неї був рак зовнішніх статевих органів, статевих губ, і вона хотіла розповісти свою історію перед смертю. Вона дуже шкодувала через те, що з нею сталося. Вона мастурбувала клітор і всі отвори, які тільки можна, цілими днями. Унаслідок цього у неї виникли мікротріщини клітора, зовнішніх статевих губ, ануса. Все заразилося через флору цих отворів, так як у них різні мікроби, вони між собою не дружать. Це не призначено поєднувати рот, сідниці, піхву. Чоловічий статевий орган не призначений для сідниць, рота, різні флори, і жінка вмирала у тяжких стражданнях, вона каялася. Науковці переконані, що оральний та анальний секс є причиною виникнення злоякісної пухлини набагато частіше, ніж куріння або навіть пияцтво. Тисячі людей на рік гинуть саме від цього. Анальний секс – це постійна механічна травма нижніх відділів прямої кишки. Вона призводить до виникнення геморою, анальних тріщин, мікротравм слизової прямої кишки. Ваше бажання анального та орального сексу – це непотріб. Фахівці почали пов'язувати рак горла із оральним сексом.
Специалисты начали связывать рак горла с оральным сексом.
Давайте скажемо, рак горла
Рак горла
Медицина пов'язує з оральним сексом. Знаєте, один відомий голлівудський актор, його ім'я Майкл Дуглас, захворів на рак горла. Коли журналісти прийшли і запитали: ви, напевно, шкодуєте про те, що ви все життя пиячили, курили. Він каже: о, так, звісно так. Але про що я насправді шкодую? Що я займався оральним сексом із багатьма жінками, які були інфіковані папіломавірусом. І він робив це з ними і заразився папіломавірусом. У його горлі виросли нарости. Це переросло в рак горла. І людина каже: ось про що я шкодую. Він говорить про це на всю планету, на весь світ. І ми маємо говорити.